Одна з наймасштабніших пожеж за рік сталася вранці двадцять п'ятого березня в одному з промислових районів Чернігова. За даними Де Ес Ен Ес, зайнявся металевий ангар. Працівники, що прийшли на роботу, побачили дим всередині і за допомогою вогнегасників намагалися гасити пожежу, але все ж довелося згодом викликати рятувальників. Існувала реальна загроза перекидання вогню на сусідні технологічні приміщення. Загорання набуло серйозних масштабів і на гасіння залучили велику кількість техніки та рятувальників.
Спільними діями вогнеборців, які оперативно прибули до місця виклику, е, пожежу було о дев'ятій тридцять дев'ять локалізовано та вже об одинадцятій двадцять п'ять остаточно ліквідовано. На щастя, жертв та постраждалих немає. Е, Наразі причина пожежі та завдані вогнем збитки встановлюються. На місці події е, працювала мобільна оперативна група Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Всього на гасіння пожежі було залучено двадцять п'ять рятувальників та сім одиниць спеціальної техніки.